Німеччина, як клінер з досвідом, бачу, що тут починали, щось там почали, е, щось тут потикались і прийняли рішення, що та, хай так буде. Так що майте на увазі, хто хоче клінінгу у Німеччині, то тут не дуже там прискіпливо до цього відноситься. Видно, що сезон не чистили. Не чистили бруківку дахи, то я взагалі не це. Ось тут ще робили щось. А, тому, як ми бачимо, бруківочку вони не надто переймаються. Взагалі Україна рулить, я вам просто кажу. Бізнес і бруківку, і дахи миє, і чистесенько. Ковролін мені сподобався в готельному номері, в коридорах. В готельному номеру взагалі такі високі. Я такого ще не бачив. Але номер так попахиває брежнівським соціалізмом. Він то сучасніший, звісно, але ну так я прям відчув, що Леонід Ілліч, мабуть, мечтав е, о таких хоромах. Тому, якщо ви не німець і ви бажаєте чисту бруківку, фасад, тому за посиланням ниже миття фасадів та бруківочки. Звертаємось, не вагаємось.